Всім привіт! І це наш міні-влог. Сьогодні ми обрали новий велосипед для Вікторії, хоча вона була не дуже рада, що я знімаю, і виганяла мене, але з часом вона змирилась з цією судьбою. Нам показували багато варіантів велосипедів, але Віка все-таки вирішила брати рожевий. Як раніше вона їхала на триколісному велосипеді, то їй буде непривично на чотирьохколісному. Але з часом, я думаю, вона привикне. Далі ми мали їхати в Екватор. Ну і як же без хвилинки танців у машині. Після того, як ми заїхали в Екватор, ми спочатку пішли в м'ясний магазин, щоб купити м'ясних продуктів. Потім Вікуся уявила себе блогером та теж вирішила зазняти вам контент. Після того, як ми нарешті зайшли в Екватор, ми поклали Віку в тележку. І вона знову уявила, що вона блогер. Ну і як же без того, щоб купити Вікі якихось вкусняшок. Далі ми пішли на касу, і Вікуся допомагала розкладати продукти. Ну а потім ми пішли додому зацінювати наш новий велосипед.